Тарас Стецьків з нами є на зв'язку, народний депутат України п'яти скликань. <coughs> Пан Тарас, кажу вам доброго вечора, дякую, що знайшли час. Слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Якщо аналізувати підсумки і наслідки, аналізувати підсумки і прогнозувати наслідки того саміту і тої зустрічі керівників країн НАТО у Вільнюсі, є, скажімо так, ну, я для себе десь виокремлюю дві, дві тези, які насправді, ну, для України звучать найбільш так, знаєте, ну, найменш перспективно, так, дуже дипломатично скажу. Це перше, те, що нас не беруть до НАТО і не дають ніяких гарантій, по суті, означає те, що НАТО готове торгуватися з Росією і залишає таку переговірну позицію для себе. І таким чином, ну, начебто, знову ж таки, якщо так аналізувати, ну, передбачає, що з Росією, можливо, доведеться домовлятися на не зовсім для України вигідних умовах. Ну, а друга теза – це те, що у НАТО, у колективному Заході готові до того, що війна на території України може тривати роками. І, ну, на жаль, для нас це в першу чергу, на жаль, колективний Захід, ну, теоретично готується до того, що війна буде тут тривати роками. Що ви про це думаєте, які ви для себе висновки зробили?
Ну, мій головний висновок полягає в тому, що е, е, саміт у Вільнюсі показав е, для України, е, що ситуація для нас є нелінійна і не одноваріантна. НАТО може бути, а може і не бути. Тобто ми можемо отримати запрошення до НАТО через рік на саміті у Вашингтоні, можемо отримати через п'ять років, а можемо не отримати ніколи. І саме так я трактую ну, таку тверду відмову е, членів країн-членів НАТО в комюніке е, е, дати нам речення е, про те, що нас запрошують в НАТО. Е, Пояснення, які ми всі слухали, їх е, не варто аналізувати, тому що вони є несерйозні. Просто НАТО справді не, не хоче ризикувати і не хоче перейти умовний рубікон. Так, бо сам, саме запрошення стати членом НАТО не викликало би ні Третю світову війну, ні ядерний удар Росії, ну і точно не викликало би зіткнення НАТО і Росії. І тому ці от фрази, які лунають, в тому числі і в українському експертному середовищі, ну вони є просто, м'яко кажучи, перебільшення. А раз ситуація є не одноваріантна, а поліваріантна, то Україна має на всякий випадок шукати запасні варіанти. І найбільш е, позитивним для України я вважаю не перший день, а другий день е, саміту у Вільнюсі, а саме декларацію, яка була ініційована джі сім, і в якій записана можливість для України укладати двосторонні безпекові договори в області військового технічного співробітництва. Оце, на мою думку, найбільш практичний наслідок, який дає можливість за умови, що українська дипломатія включиться в цю роботу вже і негайно, укласти з кількома країнами, які найбільш готові до цього, країнами-членами НАТО, такі договори, які ну, в рази можуть збільшити і військову допомогу для України, і військово-технічне співробітництво, і будівництво спільних підприємств як на території України, так і на території цих країн. І оце, мені здається, ця система двосторонніх договорів – це те, що вже і сьогодні може скористати Україна. Я вже не кажу, що з Сполученими Штатами Америки є можливість найшвидше укласти договір про е, статус е, стратегічного військового союзника поза НАТО для України. Це про це говорилося ще задовго до Вільнюса. І от буде НАТО, не буде НАТО, це від нас вже не залежить, тому що ми не знаємо, як буде йти виборча кампанія в Сполучених Штатах Америки. А, як правило, вона йде не по зовнішньополітичному порядку денному, а по внутріполітичному порядку денному. І найбільше, що мене, ну, скажімо так, застановило в такому недоброму розумінні. От дивіться, за два дні нам, напевно, наобіцяли два мішки обіцянок, надавали всі лідери західних країн, що ми станемо членами НАТО. А досить було одного речення в комюніке. І це речення не було записано. І уявіть собі, що через рік, наприклад, виборча кампанія в Сполучених Штатах Америки приведе до того, що виграє не Байден. І чого будуть тоді варті ці обіцянки? А тоді той президент, який стане замість Байдена, скаже, ну там же в комюніке було записано у Вільнюсі, що мусить бути згода у усіх країн-членів НАТО і мусить бути Україною виконані певні умови. Так от, новий президент Сполучених Штатів Америки може по-іншому потрактувати ці умови, ніж їх трактує, наприклад, Байден в даний момент, ну вже і сьогодні, вчора там чи сьогодні. І тому я вважаю, що розпрацьовування цієї системи двосторонніх договорів, а там, де двосторонні, там можуть бути і багатосторонні договори, воно є перспективне для України. Іншими словами, ми повинні максимально швидко домовитись з тими країнами, які готові впиратися за Україну по повній програмі. А це далеко не всі члени НАТО. Чи ціле НАТО нас візьме? Ну візьме, подякуємо. А не візьме, мусимо мати альтернативу.
Тобто ми домовлятися з цими країнами повинні про що? Про те, що це якісь окремі договори мають бути про військову підтримку, тому що, ну, нам, там, якщо ми говоримо про Британію, Польщу, Францію, інші країни, які допомагають нам і зброєю всім решта. Що би це мало бути?
Ну, в декларації, яка була підписана Великою Сімкою і Україною, там є перелік, в якій області можна укладати двосторонні договори. Це пряма військова допомога, пряма фінансова допомога, це військово-технічне співробітництво, ну, коротше кажучи, можливість створювати спільні підприємства по виробництву зброї. Це є обмін розвідданими, навчання наших військових е- і заходи в області кібербезпеки. А зрештою, ну, наприклад, якщо наші дипломати сядуть з дипломатами Великої Британії чи з дипломатами Польщі, то е- в кожному конкретному випадку можна розширити цей список. Тобто mm-hmm. прямий до, зобов'язуючий договір України-Британії, наприклад, України-Канади, України-Швеції, України-Польщі, України-Туреччини може містити такі положення, які дають значно більше вигоди Україні вже сьогодні з точки зору її протистояння з Росією, ніж там чекати і стукати і проситися, коли нас приймуть в НАТО. От я так на це все дивлюся, розумієте? Я просто в силу своєї політичної історії бачу, що тридцять два роки нашого співробітництва з Заходом в області безпеки, на жаль, швидше мають для нас негативний досвід, ніж позитивний. Бо в дев'яносто першому році, коли ми проголосили свою незалежність, нас е, Захід не взяв до себе. Нас оголосили ближнім зарубіжжям. Коли ми підписали Будапештський меморандум, то ми зброю віддали, а потім нам сказали, що нам дали не гарантії, а запевнення. У дві тисячі восьмому році, коли ми просили Пе Де Че, нам сказали, Пе Де Че не дамо, колись станете членом НАТО. Потім пройшло п'ятнадцять років, ми втратили Крим і зараз маємо повномасштабну війну, і нам в дві тисячі двадцять третьому році знов кажуть, ви точно колись станете членами НАТО. Ну вибачте, коли за тридцять два роки таким слимаковим кроком ми зближуємося з НАТО, чи НАТО зближується з нами, то для мене це дещо означає.
А на чому базується? Ну ми ж розуміємо, що оця ситуація з позицією колективного Заходу, вона все ж є відображенням того, що вони не хочуть вступати в конфлікт з Російською Федерацією напряму. Вони за півтора роки повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України чітко побачили усі можливості. Ну, невже оцей такий страх використання ядерної зброї, тому що, ну, все решта, там, мені здається, плюс-мінус доволі очевидно, що у Російської Федерації немає потужної армії, яка здатна проводити великі сухопутні операції на території країн НАТО. Я взагалі, як таке словосполучення можна використати?
Ну, я вважаю, що і страх використання Росії ядерної зброї є дуже перебільшений. А Росія ні разу цю зброю не використовувала. І в якому стані технічному знаходиться ця ядерна зброя, це ще велике питання. Я думаю, що е, є інша, значно більш глибша причина, яка впливає на рішення багатьох політиків на Заході.
Вони не знають війни з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. І цей обивательський погляд е, спокою, який триває ось уже ну, скільки десятиліть, він, е, ну, це, вони дивляться на війну України з Росією так, ну, якби ми з вами дивилися, наприклад, на війну між Руандою і Конго. І, це, і, і, і цей обивательський погляд виборця, а на Заході всі демократії є електоральними. Так, вон, тобто всі політики на Заході залежать від своїх виборців. І політики на Заході враховують цю точку зору. І вони не хочуть ризикувати е, в першу чергу своїм власним політичним статусом. І бо я розумію, якщо вони не хочуть втягнути свої країни в імовірний конфлікт. Хоча насправді, якщо порівняти потенціал НАТО і потенціал Росії, ну то я думаю, що якби НАТО е, вступило у війну на стороні України, то питання би завершилося за якийсь тиждень-два. Але вони не хочуть. І дивіться, раз вони не хо- бояться війни з Росією, не хочуть втягувати свої народи у війну, то значить вони нас не візьмуть в НАТО. Бо вони вважають, що як тільки вони нас візьмуть в НАТО, вони м- мали би воювати. А воювати вони не хочуть. І цей, цей тупік, він ну, насправді унеможливлює. Якщо Захід не поміняє свої точки зору, цей такий спосіб думання робить неможливим наш вступ до НАТО. Тому що війна скоро не закінчиться. І Україна є в цій ситуації, я мені прикро про це говорити, але я мушу про це говорити. Україна є приречена самостійно воювати, і максимум, що ми можемо з них взяти, це зброю і гроші. І краще це робити через систему двосторонніх договорів, а не мати справу з НАТО, де панує принцип консенсусу. І ще раз кажу, якщо питання тут не тільки в Україні. Коли нам розказують про різні домашні завдання, я хочу нагадати одне. А коли Турцію, Португалію чи Іспанію приймали в НАТО, їм нарізали домашнє завдання в області демократії? Ні. А сильно багато нарізали домашнього завдання Румунії, Болгарії чи Чорногорії, коли їх приймали. Трошки нарізали. А Україні нарізають по повній програмі. Так це не та причина. Нам спеціально нарізають такі домашні завдання, щоб мати пізніше можливість відмовити, коли ми щось виконаємо. Просто інше питання, що це нам самим потрібно, ці реформи. Нам самим потрібно верховенство права, судова система. Для цього нам не треба завдань нарізати. Це просто є завдання внутрішнє наше домашнє і нашої влади. Але в даному випадку я, з того, що я бачу, і е, особисті моє спілкування з багатьма західними, а там аналітиками, політиками і так далі, воно показує, що дуже часто вони називають не ті аргументи, які є насправді. От цей страх ядерної зброї, страх прямого зіткнення з Росією, все це такі байки. Просто Україна від них набагато дальша, а Росія до нас набагато ближча.
І оцей клубок, він мені, мене він спонукає думати про те, що е, НАТО а е, буде чи не буде, це є на сьогодні шанси п'ятдесят на п'ятдесят. І ми маємо мати інші варіанти. Не може країна цілий час, перепрошую, як бик рогами, встромитися в двері і проситися пустіть в НАТО, пустіть в НАТО. Ну, якщо тридцять два порядних джентльмени і порядних леді сидять за ну, великим гарним столом, гарно вдягнуті, їдять хоро- хорошу їжу і гарні мають манери, а на вулиці стоїть брудний бандит і розмахує ножем і каже, як тільки вийдете з будинку, я вас всіх поріжу. Ну то вибачте, ну то значить, якщо НАТО так боїться Росії, то і не ми, то і цілої, ну то скажіть мені, ну якщо воно не поміняє своєї точки зору, то як воно нас прийме? Як воно нам дасть то запрошення? То питання не стільки в нас, скільки в них. І про це треба прямо говорити.
Тут інше питання навіть, я, навіть якщо і прийме, то як воно буде оборонятися і вмикати цю п'яту статтю?
Ну, наприклад, до речі, ну ми ж з вами знаємо, за весь час існування НАТО п'ята стаття була застосована всього-навсього один єдиний раз. Один єдиний раз. Це після теракту по вежах-близнюках в Нью-Йорку в одинадцятого вересня. І то тоді е, участь інших країн-членів НАТО була символічною, бо пошук Бен Ладена і його знищення було справою тільки Сполучених Штатів Америки. Тобто ми ще мусимо самі собі задати питання, а якщо би гіпотетично припустити, що Україна заходить в НАТО і Росія не вгомониться, то ми ще не знаємо, як по відношенню до України та п'ята стаття буде застосовуватися. Бо по великому рахунку НАТО жодного разу її не застосовувало в сухопутній війні. І щоб ми собі не строїли великих ілюзій, НАТО й саме не знає, як ту п'яту статтю застосовувати. Бо, підкреслю ще раз, не було жодного практичного застосування, крім одного випадку. І в даному випадку я просто вважаю, що тут є питання е, неготовності, нездатності чи страху Заходу перейти умовний рубікон. Насправді ніякого страху не повинно бути. Як тільки би ми стали членами НАТО, я вас запевняю, Росія би здулася за, ну не знаю, за декілька, за декілька днів. Нічого би Путін не зробив. Навпаки, така е, готовність Заходу дати по зубам Росії тільки би прискорила падіння путінського режиму і тільки би прискорила розпад Росії. А насправді те, що робить зараз Захід, він тільки посилає Путіну сигнал, що путінський шантаж працює. Ось який сигнал посилається Путіну.
Угу. Він ж про це й говорив, так, що, що нам загрожує НАТО, і саме тому ми напали.
Безумовно. І він розказує, типу, візьмете Україну в НАТО, я шарахну ядерною зброєю. Ну це брудний шантаж. Це брудний бандитський вуличний шантаж. І Захід, Захід, цей могутній Захід, най, найсильніший військовий блок в світі, починає пасувати перед оцим брудним бандитом. Ну слухайте, ну це тоді якось, якось несерйозно звучить. Ну або Захід не є такий сильний, або путінський шантаж працює, або одне і друге. Ну, з моєї точки зору, ну, е, що я хочу ще сказати, що я побачив, чи вірніше, чого я в Вільнюсі не побачив. Я в Вільнюсі серед тридцяти двох лідерів не побачив жодного лідера. Жодного. Я не те, уявіть собі, е, як би на місці Байдена поступив Рейган, чи як би на місці е, там е, Сунака поступив би Черчилль, чи Маргарет Тетчер. Вони би в житті не дозволили так собою е, крутити, як це робить Путін уже скільки років. І то я, на мою думку, не заперечуючи те, що Україна має виконати своє домашнє завдання. З моєї точки зору, Україна і українці на всіх рівнях повинні прямим текстом це Заходу говорити прямо в очі. Прямо в очі. Тому що насправді е, тільки це може зрушити Захід з своєї оцієї заскорузлої позиції, яку він нам транслює ось, ось уже скільки років. Ну ми п'ятнадцять років це чуємо, що Україну не можна прийняти в НАТО, бо то є якась ядерна Росія, яка чомусь не того не хоче, і як тільки Захід рушиться в сторону України, то Путін вдарить ядерною зброєю. Ну то, то так це вічно буде тривати.
Наскільки прикро слухати тверезі думки пана Тараса, пише наша глядачка Тетяна Присяжнюк, бо усвідомлюю, що світ торгує життям українських воїнів. Пишуть також про те, що чому ми очікуємо від Сполучених Штатів Америки та Європи, що вони будуть за нас воювати, ми самі повинні виборювати свою незалежність. Це все, звісно, так, але і пан Тарас про це згадував, про ті гарантії, які нам давали, в тому числі, коли ми ядерну зброю віддавали і коли нам погрожують нею з іншого боку, то, звісно, що це не зовсім приємно. Насправді, та, ваші слова, вони такі м, заставляють про багато що задуматися, тому що з якоюсь мірою ми з НАТО дуже довгий час робимо ось цю таку панацею. Нам здавалося, що як тільки справді вони нас приймуть або там дадуть нам повністю ці гарантії, запевнять, що ми вступимо в Північно-Атлантичний альянс, то нам стане набагато легше воювати і перемагати Росію. А тепер так виглядає, що ми не знаємо, чого ми чекаємо. А скажіть, будь ласка, тобто, ну, виходить так, що НАТО – це альянс, який, який не хоче війни. Тобто вони мають зброю, вони розуміють, як теоретично це робити, але воювати – це не те, що потрібно їм.
Ну, НАТО себе декларує як оборонний альянс. НАТО хоче оборонятися і не хоче нападати. В даному випадку Путін напав не на НАТО, а на Україну, яка в НАТО хоче.
І тут створилася колізія, яку справжні лідери би дуже швидко розв'язали. Просто тут є одна історична обставина, яку ну, я до хрипоти стараюся доказувати на всіх майданчиках, на яких мене запрошують. Ну, міжнародних оцих онлайн-майданчиках, бо немає як за кордон зараз виїжджати. Просто Захід повинен зрозуміти одну обставину. Україна знаходиться на цивілізаційному пограниччі. Ми, ми, ми ну, останні сімсот чи вісімсот років, якщо не тисячу років, завжди були першим форпостом, який захищав Європу від орди, від кочовиків, різних кочовиків. В даному випадку оці останні – це Росія. І Захід як, повинен для себе прийняти два принципових рішення. Або він готовий вписатися, стати на пограниччі разом з нами і прямо нам про це сказати, тобто забрати нас в НАТО. А якщо не хоче, не треба нас дурити. Тоді дайте нам зброї, озбройте нас, і ми, як ті козаки в середні віки, які завжди були на, на, на тому Рубіконі між осілим землеробським світом і е, кочовим скотарським, ми будемо захищати себе і вас. Але не треба загортати в неправильні обгортки правду і розказувати нам, ось ви станете десь колись членами НАТО. Знаєте, в Радянському Союзі е, колись був такий е, дуже хороший комедійний фільм, я, ну, старші люди його пам'ятають, він називається «Здравствуйте, я ваша тьотя». Там є такий один епізод, де, ну, передягнуту в жінку е, цього головного героя, е, там якийсь багатій полюбив, і вона йому каже, тобто він, я тебе поцілую, потом, якщо захочеш. Так от я не хочу, щоб ми цілий час чекали в коридорі і е, проходило рік за роком, десятиліття за десятиліттям, а потім би виявилося, що в кінцевому підсумку нас і не збиралися брати. Якщо хочете брати, ви маєте взяти зараз. І свідченням цього було би політичне запрошення Україні на саміті в Вільнюсі стати членом НАТО в найближчій перспективі. Ось таке речення пропонувала Україна. І скажіть мені, то це, це тягнуло тільки зобов'язання Заходу це зробити. А Захід жодного зобов'язання на себе не хотів взяти. Захід знову накидав нам зобов'язання. Бо, бачите, ми маємо виконати якісь умови, ми маємо виконувати річні плани, які замінили Пе Де Че, що б там не говорили. Пе Де Че залишилося тільки в іншій формі. І нам кожного року ми будемо здавати екзамен, що ми виконали, що не виконали. А потім нам ще сказали, і навіть як ви то все виконаєте, то мусить бути ще консенсус усіх членів НАТО. Тобто жодного зобов'язання, крім словесних запевнень, Захід на себе не взяв. Ну тільки сліпий не може цього не бачити.
І я вважаю, що воююча Україна, яка кожен день, ну кожен день тратить сотні своїх вбитих і поранених бійців, ну ми не повинні мовчати. Ми не повинні, на, ну, що називається, навприсядки дивитися знизу вверх на них і, і просити, ну відкрийте двері, ну відкрийте двері. Треба стати на, на, на рівні ноги і сказати, або берете, або ні. Якщо не берете, скажіть прямо, дайте зброю, будемо самі воювати. Але серед членів НАТО, я вас запевняю, знайдуться країни, які нам підставлять плече, в тому числі і воєнне. Такі країни є, і ми їх можемо з вами навіть назвати. Ну то чого ми маємо мати справу з тридцятьма двома країнами, коли ми можемо мати справу на двосторонній основі з тими, хто не побоїться, хто буде мати сміливість разом з Україною розділити цю жахливу долю війни? Так хай, хай краще так, ніж сидіти і чекати з моря погоди. От поміняє Байден свою точку зору через рік, чи не поміняє? А буде це на Вашингтонському саміті, чи не буде? А може Байден програє, прийде хтось інший і скаже, а я взагалі так не думав, як Байден. Це він думав, йдіть до нього питайте. А уявіть собі ж, коли, наприклад, в багатьох країнах Європи в наступному році пройдуть вибори і створяться інші політичні коаліції, не ті, які зараз. Наприклад. І ці політичні коаліції можуть мати іншу точку зору на членство України в НАТО. І чого тоді будуть варті ті мішки словесних запевнень, які нам накидали за два роки, за два дня у Вільнюсі? Та нічого вони не будуть варті. І це, повірте, це за тридцять два роки я можу навести десятки прикладів саме такої поведінки. Коли нам на словах е, обіцяли все, солодко нам співали, ми задоволені їхали додому, і після цього нічого не відбувалося. І я тому та, то от це, це на, на мені, як на політику, який дев'яності, нульові і, і, і перше, друге десятиліття вже двадцять першого століття був в практичній політиці. Я цього наслухався і надивився стільки, що в даному випадку я вже не вірю жодним словесним запевненням. Я вірю документам, підписаним угодам і записаним резолюціям. А найбільше я вірю в потужність української армії. І тому основна гарантія нашої безпеки – це є сила української армії і до, до міжнародні договори з тими країнами, які по-чесному готові за нас впиратися. Ось який вихід я бачу.
А скажіть, будь ласка, от ми розуміємо, що є велика кількість країн, які були завжди з нами і були готові підтримувати, зокрема там Велика Британія, ті ж самі Сполучені Штати Америки в, в різному форматі, країни Балтії, Польща. А перед е, самітом НАТО ця заява Ердогана про те, що Україна має вступити в НАТО, це якась е, гра в зернових угодах, в тому числі, щоб показати Путіну свою силу, чи Туреччина також може стати тим дієвим е, союзником України для того, аби перемогти Російську Федерацію?
<clears throat> Ну, у версії, версії Турції, я думаю, не тільки зернова. Зернова угода мала значення, але не тільки. Ну, якщо ви вже <coughs> так поставили питання, ну ось дивіться, якщо ми подивилися на географічну карту світу, то ми б побачили, що е, є англосаксонський світ, так, візьмемо Сполучені Штати Америки, Канада, Британія, візьмемо країни Скандинавії, і так проведемо таку велику-велику дугу, яка йде через англосаксонський світ, через Прибалтику, Україну, Польщу і закінчується на Туреччині. І виходить така безпекова дуга, де, де Україна є наріжним каменем. В англійській мові звучить cornerstone. І турки мають багато більше зацікавлення в співробітництві з Україною, ніж тільки зернова угода. Тому що Україна протистоїть руському міру, а Туреччина протистоїть іншому світові. Крім того, Туреччина, і в версії Ердогана, і не тільки, має ідею оцього тюркського світу. І цей тюркський світ простягається не тільки на Північний Кавказ, але й на, але й на Середнє Поволжя, яке зараз є в складі Росії. Тобто, мені здається, що думати треба в цю сторону. Тому що одне діло домовлятися з е, німцями і французами, я вже не кажу про романські країни Південної Європи, а друге діло мати справу з англосаксонським світом і е, плюс поляки, плюс турки. Я не кажу, що саме так буде. Я просто закликаю мати в кишені запасний варіант, щоб не вийшло так, що ми будемо чекати з моря погоди і пізніше будемо сядемо біля розбитого корита. Ще раз підкреслюю, приймуть нас в НАТО, запросять, подякуємо і перехрестимося. Якщо над нами дійсно, то парасольку розкриємо. Але на той випадок, коли цього в силу якихось причин не станеться, там війна затягнеться, влада в Америці поміняється, ще щось, землетрус станеться в Європі, чи цунамі якесь, ми повинні мати інший один або декілька варіантів е, своєї безпеки, який прийдеться реалізовувати. Тобто я є за те, щоб було кілька варіантів. Ну, мій особистий досвід, я вам скажу зразу, ми коли готували помаранчеву революцію, у нас було чотири плани. Був план А, який зрештою реалізувався. Але ми думали над тим, якщо щось піде не так. І в нас був план Б, план С, і потім ще був план Д. Слава Богу, що реалізувався план А. Люди вийшли на вулиці масово, Янукович дав задню тоді в четвертому році, і Захід був на нашій стороні, і все ми виграли. Але могло піти не так. І Україна, особливо її політичне керівництво, повинно також, якщо ми дорослі люди, якщо ми стали суб'єктом міжнародної політики, а ми стали суб'єктом міжнародної політики, то ми повинні не одним пальцем на піаніно отак от клацати, а мати багатоваріантну партитуру. Багатоваріантну. І це буде, може навіть це більше спонукатиме НАТО е, пошвидше прийняти по нас рішення, ніж коли ми маємо один варіант і стукаємо в ті двері, які вже мінімум п'ятнадцять років не відкриваються.